Чергова партія допомоги для наших захисників. Закупити та передати необхідну військову техніку вдалося завдяки вирученим коштам з благодійного аукціону, який відбувався на підтримку п'ятдесятого полку імені Семена Височана Національної гвардії України. На заході зібрали більше двох з половиною мільйонів гривень.
Левова частка цих коштів надійшла від наших медиків. Можна сказати, що це був такий медичний аукціон. І ми змогли підсилити дуже якісними речами наших хлопців. І вже ці речі сьогодні-завтра вийдуть на фронт, на передові позиції, де служать наші нацгвардійці п'ятдесятого полку. Тішимося, коли є можливість долучатися до таких ініціатив, коли є можливість підсилювати наших хлопців. Це сьогодні найважливіше.
Дані засоби зв'язку, Б П Л А, вони постійно використовуються. Е, Турелі волі – це вже більш такі сучасні, нові. Дві таких турелі вже працює у нас зараз на Покровському напрямку. І необхідно ще такі засоби, тому що це береже життя наших військовослужбовців. Військовослужбовець знаходиться в укритті, а даний виріб працює по противнику.